Чи бачите ви, що після закінчення війни в Україні Росія дійсно планує атаку на країни НАТО?
Ну, я бачу, що він не буде чекати закінчення війни в Україні, тому що а, він і спочатку йшов на Європу. Він просто не думав, що ми станемо кісткою у нього в горлі. Він настільки втомився і розуміє, що е, Україна може триматися ще, несмотря на те, що у нас е, людей становиться менше, нам важче воювати. А, але він розуміє, що це може ще затягнути на декілька років, а він вже не готов чекати. І тому він зараз шукає більш сліпкі, слабкі місця, і через провокації, які він а, шахедами пролітає, він якраз прощупує, чи готові вони, чи ні. Він більш впевнений в те, що він дуже швидко, не як Україну, захопить Європу. І тому вони зараз готуються, тому що вони, вони розуміють, що з Україною ще довго прийдеться воювати, бо ми, як казаки-характерника, ми ж не здамося. І, і він розуміє, що треба піти в обход там, де слабкі місця. Ті провокації, які були з Польщею, вони почали Європу пробуждати. І вона вже розуміє, що ніхто не зупиниться, і що він піде далі, бо Європа зараз починає шукати обходні шляхи в плані газу, світла, ці санкції всі працюють, значить, і він хоче ще більше їх наказати, підм'яти під себе. Він хоче бути главенствуючим, ну, як править всім світом. Він зараз розуміє, що він вже правити світом не зможе, він готов вже поділитися з іншими країнами, такі як Китай, але він розуміє, що він втрачає позицію мировую, і йому треба якось закріпитися. Значить, єдине, що потрібно, йти на Європу.